Вітаю всіх на каналі Dnipro City Angler. Минулого року я випустив такий собі підсумковий огляд українського ринку екстраультралайтів зі своїми оцінками тому чи іншому вудилищу. Тож багато хто чекає від мене таке відео і цього року. Тим більше, що за дві тисячі двадцять п'ятий є що підсумовувати. Адже Golden Catch випустило чи не перший свій екстраультралайт у цьому році. Crazy Fish вивів на ринок цілу лінійку екстраультралайтів і не тільки. Azura оновила свої вже існуючі лінійки. Ну, а я присвятив досить багато часу і уваги вивченню екстраультралайтів з китайських маркетплейсів. Але перш ніж почнемо, я нагадаю про партнера свого каналу інтернет-магазин «Рибацький рай». Адже я впевнений, що в такому величезному супермаркеті снастей будь-хто знайде собі все необхідне. І для спінінгу, і для інших видів риболовлі, і навіть для туризму чи відпочинку на природі. Посилання, звісно, буде у описі під відео. Тож долучайтеся, буду вам дуже вдячний за перехід по тому посиланню, а я починаю. Минулого року я розбив свій огляд на такі собі номінації по вартості надлегких спінінгів. І найпершим йшов надбюджетний діапазон. Сьогодні я його розглядати не буду, бо там нічого не змінилося. Кому цікаві такі наддешеві екстраультралайти, передивіться минулий ролик. А я не хочу повторюватися, тим більше, що повторити прийдеться все те саме слово в слово. Тож давайте одразу перейдемо до бюджетного діапазону, бо, по-перше, тут і спінінги набагато цікавіше, а по-друге, вибір тут, напевно, найширший. Ну і, звісно, його ще більше розширили ті вудилища, що вийшли цього року. Отже, в бюджет десь від п'ятдесяти до ста доларів нас попадають. Новинка цього року від Golden Catch – це Flick Air до полутора грамів. До речі, трьохчасний майже тревел. Ще одна новинка від Crazy Fish – Optimus Nano теж до полутора грамів. Оновлена лінійка Olivia Nano від Azura. До речі, тут тепер аж шість моделей, якщо це можна так назвати. Точніше, чотири варіанти п'ятдесят восьмої моделі до одної цілої двох десятих граму. Тобто є два варіанти ручки з французьким котушкотримачем і зі звичайним різьбовим. До того ж, з кожним варіантом ручки існують тревел і двочасник. Ну і два варіанти нової шістдесят шостої моделі до одної цілої восьми десятих грами. Теж тревел і двочасник. В цій новішій моделі варіанта з французьким котушкотримачем немає. Ну і звісно, в бюджетний діапазон попадає трохи вже старенький Blue Bird Nano від Favorite.
Цього разу я виключив з топу стару Олівію Арія. На мою думку, це не зовсім екстра ультралайт, бо погано підходить як для мормишингу, так і для нано-мікроджигу. Ну, як на мене, шість варіантів Олівії Nano і так вже забагато від одного виробника. Наче нікого не забув. А як же китайці з AliExpress, скажете ви? Але давайте китайців розглянемо трохи окремо. Отже, бюджетний діапазон від вітчизняного виробника. Одразу скажу, що Flick Air від Golden Catch я б не став би розглядати як спінінг для мормишингу. Для цього він трохи зажорсткий і загрубий. Це скоріше джиговий спінінг. Всі інші годяться так чи інакше, тож варті уваги. Відверто мормишеві вудилища тут скоріше за все п'ятдесят восьма Olivia Nano і Blue Bird Nano. І ще з минулого відео ви знаєте, що мені до смаку більше класично-форелевий стрій Олівії. До того ж, зараз поки ще можна купити Олівію зі старою ручкою з французьким котушкотримачем. При цьому чи не дешевше, ніж китайців з AliExpress. І з урахуванням, що бланк той самий, а в новій моделі ручку все одно залишили покритою Ева, то купівля такого спінінгу зі знижкою здається мені дуже адекватним вкладенням грошей. До того ж, на мій смак, п'ятдесят восьма Олівія залишається лідером в цьому бюджетному дивізіоні. Її старша сестра, більш довга шістдесят шоста модель і новинка від Crazy Fish Optimus Nano можуть посперечатися між собою за звання кращого бюджетного універсала. Обидва спінінги можуть і мормишки качати непогано, і трохи джигувати над легкими вагами. З джигом краще впорається Crazy Fish. Але Azura мені все одно подобається більше. Бо, по-перше, має більшу довжину, по-друге, більш адекватне для екстра-ультралайта руків'я, хоч і вкрите бруднящимся етилвінілацетатом. Натомість рознесена скелетна ручка в Оптімуса – це типовий факап китайської інженерної думки. Коли розробники майже не розуміють особливостей екстра-ультралайту і намагаються масштабувати туди рішення для звичайного ультралайту.
Ну і контрольний в голову – це наявність двох варіантів довгої олівії – двочасника і тревела. Цим Crazy Fish похвастатися не може. Хоча треба вказати, що в цих двох олівій, двочасника і тревела, трішки різниця стрій. І мені більше подобається у двочасному виконанні. А от зараз давайте перейдемо до відвертих китайців, бо всі вони за своєю ціною попадають в бюджетний діапазон. Тож всі є конкурентами для вже перелічених мною спінінгів від вітчизняного виробника. Причому конкурентами дуже суворими, бо практично не поступаються за якістю і робочими характеристиками, але ціну мають в середньому нижчу. Втім, якщо б я б обирав собі бюджетний надлегкий спінінг, то скоріше віддав би перевагу вітчизняним варіантам, ніж китайцям. Чому? Це тема для окремого відео, і якщо буде час, я його, може, незабаром зніму. А поки що давайте перелічу вудилища з китайських маркетплейсів, які мені вдалося протестувати цього року. Це Mifine Nano Jig Zero, декілька моделей, Hunthouse Purelist, Mifine Air Spin, Mifine Illusion Slash, Mifine Ghost Blade, Mifine Microbite.
Нет, все, все в порядке. Ящ, ящики сохнут, я ночью только покрасил.
Одразу можна відкинути Microbite, бо це відверто аджинговий спінінг, до того ж найбільшим тестом серед перелічених. Він був би дуже непоганим варіантом для мікроджигу, якби не був таким коротким. А довші версії мають ще більший тест. Далі. Airspin і Illusion Slash мені не дуже зайшли, з анімацією мормишок вони справляються досить посередньо, якщо не сказати гірше.
І нехай би той китайчик був файний, гарний, чуйний, крутий, надзвичайний, але ж це тупий, грубий, дешевий патик, ледь працює, мов у втомі ревматик. Хей, я, що ж ти твориш, вдача моя? Що ми з китайцями вре так мені? Кожного разу, кожного дні, ну а з японцями ні.
Вот он, красавчик. Все таки красавчик.
Ні, і фін.
Тож я б їх не особо розглядав для придбання. А от три спінінга, що залишилися, тобто Nano Jig Zero, Ghost Blade і Hunthouse Purelist, оце дуже вдалі вудочки, як на мене. Тим більше за ті невеличкі гроші в районі п'ятдесяти доларів, що за них хочуть. Об'єктивно визначити, хто з цієї трійці кращий, досить складно. Але я визначу суб'єктивно, за своїм, звісно, смаком. Ви можете бути незгідними або довіряти моєму судженню, втім, треба розуміти, що думка моя суб'єктивна, а всі три вудки приблизно одного рівня. Отже, на мій смак кращий Nano Jig Zero. Друге місце Hunthouse Purelist. Хоча, якщо б я їх поміняв місцями, <laughs> нічого б напевно не змінилося б. Бо навіть мені важко для себе визначити, хто з них краще. Ну і в потилицю їм дихає Ghost Blade, що має найнижчий тест до нуль цілих шість десятих грама. Теж дуже цікавий спінінг, якби не трохи дивний дизайн і відповідно зовнішній вигляд. І ось ще, у відносно бюджетному діапазоні я начебто забув ціле сімейство спінінгів, а саме вироби вітчизняних родбілдерів, типу Котигорошка чи тревелу на гачок. Втім, я спеціально не включив їх до цього огляду. По-перше, не так багато я перетримав в руках саме бюджетних кастомних вудилищ. По-друге, на мою думку, кастом треба обирати тоді, коли не знайшов те, що треба серед серійних варіантів. По-третє, спінінги, які я тестував, були компактами. А компакт, я вважаю, треба знов-таки обирати, коли потрібен саме компакт, тобто коли саме цей параметр критичний. Втім, я хочу сказати, що вироби родбілдерів мене завжди захоплюють. І спінінги, які я тестував цього року, не були виключенням. До того ж, серійні тревел-вудилища не здатні забезпечити такої компактності, як кастомні. Наступний розділ начебто повинен бути про середньобюджетні спінінги, десь від ста доларів і трохи вище. Однак тут знов нічого не змінилося за рік, як і в надбюджетному діапазоні. Серед серійних є тільки два вудилища – старий Crazy Fish Nano Zero S E і Azura Vesta Nano. Про них я вже свою думку розповідав у минулорічному ролику, тож знов не хочу повторюватися. Скажу тільки, що мені дуже прикро, що за таку ціну дуже-дуже малий вибір спінінгів і виробники нічого в цьому напрямку не роблять.
Тож одразу перескочимо на топові вудилища для мормишингу. І тут нарешті картина змінилася. Бо насправді, незважаючи, що минулого року я перелічував тут декілька вудилищ, з них тільки єдине на той момент годилося для мормишингу як топове. Це був Favorite Black Swan Nano до одного граму. Цього року для Black Swan з'явилися гарні конкуренти – Elf від Crazy Fish і нова модель X-Game від Azura Nano Long шістдесят шість. Всі три вудочки дійсно топи. Всі три відпрацьовують свої гроші, якщо ви ловите над легкими приманками в товщі води. При цьому Elf найдешевший і начебто найтендітніший, але найкоротший і найменш дальнобійний. А ще щось там трохи перемудрували зі строєм, втім вудка все одно непогана. X-Game Long найдовший і, напевно, найчутливіший, але він і найшвидший, що робить його трохи занадто нервовим для мормишингу. Ну і Black Swan десь посередині від цих двох новинок. Але ж ви все одно захочете знати, який з них найкращий. І тут знов я вибудую рейтинг виключно на свій суб'єктивний смак. Напевно, для мене X-Game Long зсунув Black Swan з першого місця на друге, бо має більш доречний дизайн і, що мені набагато важливіше, більшу довжину. І ця довжина особисто мені потрібна не для дальшого закиду. Мені просто зручніше такою робити анімацію, обводити приманкою перешкоди та виводити рибу. Ну і на третьому місці для мене Elf, саме з-за його довжини. Хоча кому не потрібно кидати мормишки якнайдалі, може, Elf буде значно цікавішим, бо вартує більш адекватних грошей, ніж його конкуренти. Звісно, в списку топів повинні залишитися і коротший п'ятдесят восьмий X-Game Nano, і шістдесят четвертий X-Game що до двох грамів, і його конкурент шістсот п'ятдесят другий Black Swan до двох грамів, і Nano Zero Carbon від Crazy Fish. А ще сюди треба додати два спінінга з нової лінійки Hit від Crazy Fish. Це Nano Zero Hit і Nano Long Hit з тестом до двох із половиною грамів. Всі ці спінінги не дуже годяться для мормишингу, принаймні не на ті гроші, що вони коштують. Але вони можуть добре згодитися для ультимативного мікроджигу над легкими вагами. А я опять окуня поймал. Походу, много на коряге.
Який з них краще? Знов моя оцінка буде суб'єктивна, основана на власних умовах ловлі і власних вподобаннях. Як на мене, найкраще джигове вудилище з перелічених – це Crazy Fish Nano Long Hit.
Это кол.
Воно одне з найдовших, а головне, його дія чи не найжорсткіша серед всіх.
Про мормышек.
Тож цей спінінг найменше годиться для мормишингу, проте найбільше для джигінгу.
Скорее всего, ультралайт.
І так, огляду саме на Long Hit немає на моєму каналі. Поки що. Але я сподіваюся, що виправлю це невдовзі. Отже, в цьому відео я розклав по поличках екстра ультралайти, що продаються в Україні. Визначив такі собі співвідношення краще-гірше. Звісно, на свій смак, і це не такі собі прям чіткі рейтинги, але я сподіваюся, що це комусь знадобиться і пригодиться якраз от зараз напередодні новорічних і різдвяних знижок у магазинах. Втім, якщо уважно поглянути на оці всі рейтинги, то може скластися хибне враження, що я працюю на Flagman. Адже майже в будь-якій категорії в мене переможець чи то Flagman, чи Azura. Приблизно така ж картина із китайцями, там майже єдина фірма – це Mifine. Мені і самому це не дуже подобається, бо ні на Flagman, ні на Mifine я не працюю. Однак справа в тому, що ці дві фірми приділяють багато уваги екстра ультралайтам і конкуренти за ними просто не встигають. Хоча іноді й можуть запропонувати щось варте уваги. Втім, я сподіваюся, що ті конкуренти так чи інакше пожвавляться, бо мати вибір – це завжди добре. А наостанок всіх з наближаючимися новорічними та різдвяними святами, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.